Ранок, десята година. В приміщенні облдержадміністрації готуються розпочати сесію, на якій депутати мають розглянути лише одне питання – обласний бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, але ситуація напружена. Всі спостерігають за тим, як під стінами будинку з левами збирається люд. Правоохоронці на поготові, депутати нервують, а люди впевнені, змінити ситуацію в країні можуть лише вони.
Сьогодні ми зібралися, бо ми стурбовані долею нашої України. Ми стурбовані, то що гинуть діти, діти, наш народ. Тому ми зібралися, щоб звалити цю владу.
Два місяці ми проводили діалоги, ніякого результату, тільки радикальні дії. Це особисто моя думка.
Ось і початок штурму. Люди розбивають вікна, виламують двері, а правоохоронці стримують натиск своїми тілами та щитами. Мітингувальники почали жбурляти міліціонерів сніжки, знімати з них каски. Далі в натовп потрапив сльозоточивий газ. Правоохоронці запевняють, димові шашки не їхні.
Жодний спецзасіб зі сторони правоохоронних органів не застосовувався. Ні димові шашки, ні світошумові гранати. Ви бачите, що жоден співробітник міліції не перебуває в масці.
Поступово газ кожні п'ять хвилин від кожних дверей випускається газ. Вже раза три, напевно, чотири кидали гранати. Я не знаю, що буде далі, але будемо пробувати е, зайти в адміністрацію і взяти владу в свої руки.
Голова облдержадміністрації просить тимчасового перемир'я та читає депутатське звернення.
Висловлюємо глибоку стурбованість та занепокоєність з приводу суспільно-політичної ситуації в країні, зокрема, драматичних подій останніх днів в столиці нашої держави.
Але мітингувальникам цього мало. Вони прийшли за відставкою губернатора. Після цих слів штурм поновився ще з більшою силою.
Б'ємо Беркут! Беркут!
Пані Ярослава такий розвиток подій передбачила, тому до адміністрації прийшла з лимонами, перекисом водню та молоком.
Ми в Києві подивилися, що дуже добре перейняли такий досвід. Воду також маємо, щоб швидко промивати очі або змочувати пов'язки на рота, і тоді людина швидко приходить до тями.
Михайло Папієв знову намагається заспокоїти народ. З ним до людей виходить і голова обласної ради Михайло Гайничеру. З натовпу хтось жбурляє сніжок, і він потрапляє йому в голову. Владника забирає швидка, сесію оголошують закритою.
В нього розбита голова, і він госпіталізований зараз в лікарню. Це унеможливило продовження роботи сесії обласної ради.
Аби зупинити штурм, Михайло Папієв намагається домовитися з активістами-мітингувальниками. Але заяву про звільнення все ж писати відмовляється, стверджуючи, що з посади його може зняти лише президент. Тоді опозиціонери заявляють, будуть формувати Народну раду.
Для того, щоб ми діяли в правовому полі, будуть організаційні збори міжфракційного об'єднання депутатів Чернівецької обласної ради «Народна рада».
Відповідно до діючого законодавства, контролюючий орган влади, який здійснює безпосередньо народовладдя за діями виконавчої, представницької і інших гілок влади.
Мітингувальники чекають не такого результату.
Жодна з цих вимог під час перемовин ну, не була затверджена Михайлом Миколайовичем, тому люди, звичайно, будуть незадоволені.
Штурм розпочинається знову. Люди намагаються потрапити в приміщення з іншого входу. Правоохоронці барикадуються, зносять з усіх приміщень меблі, письмові столи приносять разом з калькуляторами та рахівницями. Міліціянти жбурляють в натовп стільці і відступають. Михайло Папієв збирає журналістів і заявляє, він покидає будівлю облдержадміністрації разом з усіма працівниками і керуватиме Буковиною з іншого приміщення.
То в цій ситуації я звертаюся до них. Я готовий обміняти приміщення на життя та здоров'я тих людей, які знаходяться тут.
Люди зустрічають працівників адміністрації криками «Ганьба», але пропускають. Правоохоронці також заспокоюються і дозволяють мітингувальникам зайти до приміщення.
Здесь останутся сотрудники милиции, потому что действительно кто-то должен охранять э, это здание. Ну и останутся, останется, наверное, отряд из пятнадцати ребят, которые действительно будут охранять его, которые будут следить за порядком.
Опісля люди почали наводити лад у приміщенні, ремонтувати двері, вікна, мити підлогу. Правоохоронці залишаються слідкувати за порядком. Загони народної самооборони взялися облаштовувати кухню та збираються тут ночувати. Людмила Григорчук, Вероніка Залевська, Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, Андрій Соколовський, Ярослав Левицький. Місцевий час.